Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про відставку Залужного як можливий варіант російської спеціальної операції. Я поясню, про що йде мова. За задумом російських спецслужб, відставка Залужного і відповідне призначення Сирського мало дестабілізувати ситуацію не тільки у Збройних силах України, поставивши під сумнів легітимність як призначення Сирського, так і його подальші накази, але й відповідно розколоти українське суспільство фактично навпіл, викликати бурю емоцій не тільки в соціальних мережах, але й відповідно спровокувати вуличні протести. Давайте говорити про те, що, шановне товариство, основним досягненням українського народу за роки російсько-української війни є те, що російським спецслужбам, незважаючи на величезну кількість корисних ідіотів, фінансування своїх агентів впливу, наявність агентури, як сплячої, так і діючої, і відповідно діяльність цілих підривних центрів як на території України, так і відповідно на території сусідніх держав, не вдалося розколоти українське суспільство за мовними, релігійними і політичними уподобаннями. Хоча спроб було більш ніж достатньо. Але перейдемо до відставки Залужного як можливого варіанту спеціальної операції російських спецслужб. Шановне товариство, що власне спонукало мене розглянути подібний сценарій з боку російських спеціальних служб? Моніторинг російських ЗМІ і аналіз тих ситуацій, які відбувалися протягом двох останніх тижнів. Але давайте ближче до діла, як то кажуть, до тіла. До тіла екс-головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Доктор політичних наук Дмитро Цибаков, це російський політолог, написав про те, що відставка Залужного не дала тих очікуваних варіантів смути в Києві. І далі мовою оригіналу. <clears throat> Відставка Залужного не оправдала ожиданий смуты в Киеве и спарринга между командами главкома и 95-го квартала. Тобто основним завданням російських спецслужб було якраз організувати внутрішні розбіжності як в військово-політичному керівництві України, так і відповідно серед широкого загалу українського суспільства. І тепер давайте разом з вами згадаємо передісторію відставки Валерія Залужного. Давайте згадаємо разом з вами ті події. Збиття російського Іл-76 в небі над Білгородом. Шановне товариство, мою увагу тоді привернула заява екс-президента Російської Федерації Медведєва, який заявив про те, що Падіння літака Іл-76 стало результатом внутрішньополітичної боротьби неонацистських еліт в Києві. Тобто вже 24 січня російські спецслужби і, відповідно, вище військово-політичне керівництво країни намагалося просунути на загал тезу про можливість розбіжності між військовим і політичним провідом України. Ба більше того, просувалася версія щодо персональної відповідальності Залужного за збиття Іл-76. Нагадаю, за версією російської сторони, на борту Іл-76 перебували начебто українські бранці, і сам Іл-76, за заявою російської сторони, а зокрема депутата Держдуми Російської Федерації Картаполова, був збитий з використанням зенитно-ракетного комплексу «Петріот» чи то «Айріс-Ті». Цю інформацію російські спецслужби спростували разом з вами в прямому етері. Ба більше того, цієї інформація вийшов на загал на загальнонаціональних каналах, і відповідна інформація була передана представникам Українського розвідтовариства про те, що заяви російської сторони мають ці ознаки інформаційно-психологічної операції. Я в двох словах, шановне товариство, хто не дивився попередні передачі, нагадаю, про що йде мова. Перше, на чому піймали російську сторону, це відповідно заяви Картаполова щодо засобів нейтралізації Іл-76, а саме зенитні ракетні комплекси «Айріс-Ті». Від точки пуску до точки збиття відстань більше 100 кілометрів, натомість тактико-технічні характеристики «Айріс-Ті» до 40 кілометрів. Аналогічна ситуація із ЗРК «Петріот». Справа в тім, що у заявах Картаполова звучала інформація про наявність в небі над Білгородом двох Іл-76. Відповідно, тактико-технічні характеристики ЗРК «Петріот» дозволяють працювати одночасно по 8 повітряних цілях, одночасно трьома ракетами. Тобто, товариство, якщо би навіть теоретично допустити, що Російська Федерація транспортувала українських бранців двома літаками Іл-76, другий Іл-76 з 80 українськими бранцями фізично не міг би вийти з зони ураження українського ЗРК. Але основний акцент у викритті російських фейків робився на тому, що в той день і не мало відбутися обміну військовополонених. Більше того, йшлося про те, що Російська Федерація фактично імітувала обмін. Я звернув увагу на дату збиття Іл-76 11:15. Обмін військовополоненими відбувається виключно в світлу добу. Відповідно, якщо стояло питання, що Іл-76 заходив тільки на посадку, то потрібно було ще час, аби відповідно Літак сів, за ним мав сісти другий літак, верифікувати полонених і довести їх до попереднього місця, де утримувалася перша група військовополонених у кількості до 50 осіб. А відповідно до місця обміну від Білгорода це ще 100 кілометрів, тобто приблизно 2-2,5 години часу. Таким чином, російська сторона фізично не могла приймати участь у обміні військовополоненими в форматі 192 на 192. Більш детально подробиці цієї російської спецоперації, яка була викрита аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», ви можете знайти на моєму YouTube-каналі «Код 4.5.0». Але основне, товариство, до Залужного повертаючись. Тоді Картаполов заявив про те, що після збиття Іл-76 обміни полоненими між Росією і Україною, мабуть, будуть поставлені на паузу. Тобто основний акцент робився на тому, що відповідальність за збиття Іл-76 на Збройних силах України, а враховуючи чутливість питання обміну, який знаходиться на контролі Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, таким чином Залужний начебто блокував сам факт обміну і, відповідно, грав на пониження рейтингу президента Зеленського. Ну, досить цікава комбінація російської сторони. Але після спростування російської версії щодо збиття Іл-76, товариство, я нагадаю, відбувається два обміну військовополоненими. Тобто вже можемо стверджувати, а не припускати, що ціллю збиття Іл-76 саме російською стороною, а вони підставляли свій борт, був не процес блокування обміну військовополоненими. Тоді виникає питання, що ж тоді? Для чого, власне, жертвувати Іл-76? І відповідь на поверхні. Для організації штучного конфлікту між військовим і політичним керівництвом України. Ба більше того, та інформація російських спецслужб щодо можливої транспортування Іл-76 ракет С-300, з яких російські окупаційні війська ведуть обстріл Харкова і Харківської області, був заздалегідь просунутий українській стороні. Я не виключаю, що просовували цю інформацію саме через Головне управління розвідки Міністерства оборони, фактично втемно використовуючи представників Головного управління розвідки з метою подальших дій вже безпосередньо Збройних сил України в моменті використання американського ЗРК «Петріот» щодо збиття аеродинамічних цілей.
Таким чином, ми можемо говорити про те, що ця провокація готувалася заздалегідь. І, відповідно, основною ціллю було не блокування обміну військовополоненими, а створення конфлікту з подальшою відставкою Залужного. Але б на цьому можна було б, як то кажуть, і ставити крапку. Хоча ми мали би почути відповідь, чому, власне, поширювалася масова інформація про наявність на борту Іл-76 ракет до С-300. Звідки ця інформація і хто стояв за її поширенням в українських ЗМІ? Але головне, подальший перебіг подій показав про те, що ця операція готувалася досить серйозно і навіть не Залужний був, як то кажуть, в прицілі російських спецслужб. Дискредитація вищого військового командування України – кінцева мета російських спецслужб. Пояснюю, товариство, вже після відставки Залужного і призначення Сирського в російських ЗМІ і, до речі, на жаль, в українських, по дивному збігу обставин, а може й не дивному, на цей збіг обставин має звернути увагу Служба безпеки України. Починається хвиля дискредитації Сирського. Тобто, товариство, йдеться про те, що російські спецслужби прекрасно прорахували можливі кадрові зміни в системі Збройних сил України, а саме відставки головнокомандувача і призначення замість Залужного Сирського. Не буває таких співпадінь і такої готовності змін на низькому старті почати після призначення Сирського кампанію з його шельмування. Так званий компромат був заготований заздалегідь. І, відповідно, інформаційна хвиля вже торкнулася не Залужного, а безпосередньо вже новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України Сирського. І мета навіть не Залужний Сирський, відволічіться від цих двох прізвищ, не ставте їх, як то кажуть, на основу. Основна мета – посіяти відповідно хаос в системі управління Збройними силами України. Морально-бойовий дух Збройних сил України тримається на авторитеті вищого військового командування щодо відповідності наказів і їх виконання.
І відповідно, коли наразі йде вже атака навіть не по Залужному, а по Сирському, створюється відповідний мікроклімат не тільки серед українців, а в першу чергу цільової аудиторії виступають Збройні Сили України. Коли вносяться теза про те, що Сирський не може керувати Збройними силами України, в той самий час, як російські війська атакують одночасно по всіх протяжності україно-російського кордону. Пауза. Тобто, основним завданням була дискредитація навіть не кадрових рішень в системі Збройних сил України, а компрометація самого вищого військового, перепрошую, не політичного керівництва нашої держави, посіяти недовіру до відповідних наказів вищого військового керівництва. Не випадково, власне, зараз відбувається та хвиля так званого компромату. І в мене запитання до так званих викривачів біографії Сирського. Сирський наразі уособлення Збройних сил України, його вищого військового керівництва, головнокомандувач Збройних сил України. Якби ми з вами, товариство, не ставилися до Сирського, але якщо є запитання до його біографії, то відповідно ці запитання, напевно, поставив Департамент контррозвідки Служби безпеки України. А тепер давайте разом з вами подивимося, власне, а що ж закидають так росіяни Сирському? Ну, Сирський народився в Російській Федерації. Чудово. Російський ТАСС повідомив про те, що начебто знайшов брата Сирського Олега, що живе в російському Владимирі. Але брат Олег не спілкується, відповідно, з головнокомандувачем Збройних сил України. Бачите, як миттєво агенція ТАСС реагує на кадрові зміни у вищому військовому керівництві нашої країни. А далі найбільш цікаво, Сирському закидають те, що він випускався з Московського вищого загальновійськового командного училища. Тобто агент Москви. Тут вже і нема де тавра ставити. Варто ставити до стінки Сирського. Але викривачам хотів би зауважити, що цей самий вище командне училище закінчував і Сергій Наєв. У вас до Наєва є запитання?
Чому, критикуючи Сирського на момент навчання у стінах цього альма-матер, а я нагадаю, це Московське вище загальновійськове командне училище, ви не критикуєте і не коперсаєтеся у брудній білизні Сергія Наєва? А критикам я хотів би і ще зауважити. Екс-очільник Служби безпеки України Наливайченко, причому він двічі був на посаді голови Служби безпеки України, так само закінчив у Москві відповідний альма-матер. Тепер давайте, шановне товариство, з вами подивимося ще на один момент, який закидається Сирському. Сирський м'ясник. Ще раз повторюю, шановне товариство, я не виступаю адвокатом Сирського, але я й не виступаю обвинувачувачем Сирського. У мене немає такої ролі. Він буде відповідати перед народом України і Господом Богом. Але в першу чергу перед народом України, якщо, не дай Боже, його рішення будуть носити антидержавницький характер. Так от, з приводу м'ясника. Закидається спочатку, власне, і те, що Сирський ледь не головний винуватець Дебальцевської трагедії. Але я нагадаю, в лютому 2015 року була сформована група «Барс», яка прикривала вихід з Дебальцевського котла, який став можливим через політичні рішення, а не військові тодішнього керівництва. Це основне. Угрупування «Барс» налічувало 4,5 тисячі, і основним його завданням було прикрити відхід Збройних сил України з Дебальцево. Тому які претензії, власне, до Сирського? Це ми разом з вами, шановне товариство, спростовуємо російські фейки і наративи, намагаємося поламати гру російських спецслужб, російської ІПСО. Далі, з приводу м'ясника. Закидають, власне, Бахмут. Але, шановне товариство, я нагадаю, що рішення по Бахмуту приймалося не Сирським і не Залужним. Це ж знов політичне рішення вже теперішнього політичного керівництва. І таким чином ми підходимо, товариство, до основного. Те, що Збройні сили України, на жаль, є заручниками політичних ігор нашого вищого керівництва. Я нагадаю, президент України є головнокомандувачем Збройних сил України і, відповідно, і Залужний, і Сирський підпорядковані безпосередньо головнокомандувачу, верховному головнокомандувачу. Жорстка вертикаль підпорядкування. Якщо, відповідно, Бахмут був політичним рішенням, то завдання військових виконувати рішення і накази вищого командування, а саме верховного головнокомандувача. Таким чином, товариство, та хвиля, яка наразі розгортається навколо і відставки Залужного, і призначення Сирського, та хвиля так званого компромату, який ллється зараз на головнокомандувача Збройних сил України, має на меті дестабілізацію ситуації в Україні, посіяти розбрат, в першу чергу, серед цільової аудиторії військовослужбовців Збройних сил України, посіяти елемент недовіри, зневіри до відповідних наказів вищого військового керівництва, дезорганізувати Збройні сили України в моменті відбиття російського наступу. Наразі дуже непроста ситуація по всіх без винятку ділянках фронту. І, відповідно, росіяни будуть максимально використовувати ситуацію з кадровими призначеннями. А, до речі, вся ця ситуація стала можливим тому, що ані Офіс президента, ані, відповідно, президент України не пояснили ані українським військовослужбовцям, ані, відповідно, народу України, що саме стало причиною відставки екс-командувача Збройних сил України. Це основне. Відсутність комунікації з українським суспільством, на якому грають російські спецслужби. Вони прекрасно розуміють внутрішні політичні колізії і ті настрої, які панують у владних кабінетах. І було б, знаєте, навіть дуже самовпевнено вважати те, що російські спецслужби не скористаються цим моментом. І, відповідно, як російські окупаційні війська не скористаються моментом зміни цілої команди управлінців. Тому, шановне товариство, довіряємо Збройним силам України, тримаємо руку на пульсі і, головне, Даємо нашим захисникам можливість виконувати їх конституційні обов'язки, захист нашої держави. Це основне. І основне, що мають розуміти політики, армія має бути відділена, виокремлена від політичних рішень, щоб не повторити досвід Української Народної Республіки. Той кривавий досвід перших визвольних змагань, коли особистий конфлікт між велетнями українського духу Петлюрою і Болбочаном привів не до трагедії Болбочана як такого, історичної постаті і талановитого українського військового командувача, а привів до трагедії Української Народної Республіки, поразки у війні з москалями. І, відповідно, подальшим формуванням уряду Української Народної Республіки в екзилі. Ми цієї долі хочемо? Напевно, ні. Дайте військовим можливість захищати свою країну в незалежності від політичних колізій і можливих політичних чи особистих симпатій, чи то антипатій. Наразі і армія, і український народ має бути єдиним організмом, монолітом, об який має розбитися мутні хвилі російської навали. А вже потім ми будемо ділити шкуру московського ведмедя і потягнемо кожен на себе ковдру, в залежності від внеску в загальну перемогу. Але перемогу треба ще наблизити. Тримаємо стрій, все буде Україна.